Привіт! Мене звати Саша, і я не можу повірити, що це кажу, але ти на моєму YouTube каналі. Місце, де ми будемо поринати у світ книг, фентезі, роментезі, ромкомів чи романів. А також іноді ти можеш бачити тут обзори на фільми чи серіали. Чи читав ти колись історію, яка розбила твоє серце, а потім зібрала його по шматочках? Сьогодні я тобі розповім саме таку історію, яка точно не залишить тебе байдужим, якщо ти є фанатом серії Гаррі Поттера. Fanfiction Manacled, або українською «Заковані», написаний авторкою Сендлі Нью. Він став неймовірно популярним в американському буктоці і вже потрошки доходить до нашого українського. Коли я вперше його прочитала, я була в неймовірному захваті. Але з іншої сторони, я ще декілька днів думала про те, наскільки глибоко вразила мене ця історія. Зазвичай я читаю англійською, проте для тих, кого зацікавить ця історія, я знаю, що на просторах інтернету також є український любительський переклад. Тому в описі під відео я залишу два посилання на джерела, де можна буде прочитати. Ну що ж, перейдемо ближче до суті. В цьому відео я не хочу вам заспойлерити головні моменти цієї неймовірно болючої, жорстокої, альтернативної кінцівки Гаррі Поттера, але водночас неймовірного кохання двох головних героїв. І якщо вам це відео сподобається, і ви прочитаєте після нього цю історію, я буду неймовірно рада. Уявіть собі світ, де Волан-де-Морт переміг, Орден Фенікса розбитий, Гаррі Поттера більше немає. А колишні герої стали полоненими нового режиму. Однією з таких полонянок стала і головна героїня Герміона Грейнджер. І якщо ви також є таким фанатом Драміони, як і я, то вже могли б здогадатися, хто стане охоронцем нашої Герміонки. Звісно, Драко Малфой. В нього є завдання дізнатися секрети Ордену Фенікса.
Адже він служить тепер Волан-де-Морту і є правою рукою його. Але протягом цієї місії між ними зароджується щось нове, яке є неймовірно небезпечним для них обох. Що мене найбільше зацікавило, це те, що книга побудована з двох частин. У нас є теперішній час, а також від середини йдуть флешбеки, які нам розповідають про те, як Герміона та Драко співпрацювали разом до того моменту, коли вона стала полонянкою. Я прочитала десятки історій по Поттерміоні, але ж чому я вирішила саме цей fanfiction виділити? Спершу це його атмосфера. Автору вдалося зобразити неймовірно реалістичний світ, але водночас страшний і захопливий. Друге – це персонажі. Тут немає поганих чи хороших. Тут є персонажі з сірою мораллю, яким доводиться робити свій вибір в нелюдських умовах. Та третє, звісно, любовна лінія. Куда ж без неї? Це не просто кохання, це боротьба, біль, справжнє почуття, коли вони готові віддати одне за одного своє життя. На мою думку, це не просто fanfiction, це повноцінний роман. Не хочу вас лякати, але в цієї історії більше 1100 сторінок. Проте я вас запевняю, коли ви будете читати, ви зовсім не помічаєте цієї кількості. Тож, якщо вам подобаються історії, які вас змушують думати та відчувати, Заковані саме для вас. Або ж, якщо вам подобаються історії, які розривають душу, то це must read. Але бійтеся, ця історія може залишитися з вами надовго в серці. І неймовірна новина для таких фанатів, як і я, а також, надіюсь, в майбутньому для таких фанатів, як і ви, це те, що авторка адаптує Закованих під повноцінний оригінальний роман під назвою Alchemised. І вже цієї осені, 30 вересня, ми побачимо реліз цієї книги. А ще неймовірніше те, що вже наше видавництво «Віват» підписало угоду про переклад цієї книги, тому чекаємо з нетерпінням. Звісно, авторка змушена змінити імена головних героїв, адже це більше не буде пов'язано з всесвітом Гаррі Поттера. А також деякі сюжетні деталі, проте концепція залишається тією ж самою – темна антиутопія. І незважаючи на те, що ця історія для мене завжди буде про Драко та Герміону, їхнє неймовірне кохання, про боротьбу та свободу, видавництво нового повноцінного роману дає шанс цій історії стати більш незалежною, глибокою та ширшою для загальної аудиторії. Тож, підведемо підсумки. Як ви вже зрозуміли, я агресивно рекомендую до прочитання цієї історії. Якщо ти вже читав «Закованих», напиши про це в коментарях. Якщо ні, дай знати, чи збираєшся. Я буду рада, якщо я когось надихнула на це.
Що ти думаєш про новий повноцінний роман під назвою Alchemised? Особисто я чекаю з нетерпінням, аби мати змогу порівняти дві цих неймовірних книги. Якщо ж у вас немає вільного часу, аби прочитати цю неймовірну історію, я можу зняти для вас відео з повноцінним розбором сюжету. Не забувайте підписатися та поставити вподобайку, аби більше отримати оглядів на фільмів, серіалів чи книг, які торкаються вашого серця. Дякую за перегляд! І пам'ятайте, навіть у найтемніші часи можна знайти світло. Смачно. Тебе який велетенський бургер?
Мгм.